Вітаю! Сьогодні ми розглянемо завдання з параметром, яке було третього червня на ен ем те з математики. Я подивилась розбори інших репетиторів і мені стало трохи страшно. Хтось ділив на вираз з буквою і при цьому не розглядав окремо випадки, коли цей вираз дорівнює нулю. Так робити не можна. Треба спочатку розглянути випадки, коли цей вираз з буквою буде дорівнювати нулю, а потім вже ми маємо право сміливо ділити на вираз з буквою. Хтось знаходив x, y, отримував там величезні дроби. Це не треба тут робити, нам не треба шукати конкретно розв'язки, нам треба просто знайти, при яких а система не має розв'язків. Хтось говорить, щоб для того, щоб розв'язувати такі системи, потрібно додатково ще вивчити три формули, да, пропорційність коефіцієнтів. Хтось малював прямі і дивився по кутовим коефіцієнтам. Давайте я вам покажу, як би я розв'язувала цю систему. Я б цю систему розв'язувала методом підстановки. Да? Значить, з одного рівняння ми виражаємо букву і підставляємо в інше рівняння. Давайте подивимося, що тут простіше виразити. Можна виразити з першого рівняння y, але е, якщо ви так зробите, то у вас буде ділення на а, і вам потрібно буде окремо розглядати цей випадок обов'язково, тому що цей випадок може вплинути на е, відповідь. А давайте будемо виражати з першого рівняння х, тому що тоді ми будемо ділити на два, і нам не треба ні буде ніяких, два це не нуль, тому нам не треба буде розглядати ніяких випадків окремо. Значить, з першого рівняння х дорівнює три мінус ай поділити на два. Це наша підстановка. Тепер давайте в друге рівняння замість х підставимо цей вираз. Значить, п'ять а плюс шість помножити на три мінус ай ділити на два, додати шістнадцять ігрек дорівнює двадцять чотири. Давайте обидві частини помножимо на два, щоб позбутися тут знаменника. Значить, будемо мати п'ять а плюс шість помножити на три мінус ай плюс множимо тридцять два ігрек дорівнює сорок вісім. Відкриваємо дужки. Це буде п'ятнадцять а плюс вісімнадцять мінус п'ять а квадрат y мінус шість а ігрек плюс тридцять два ігрек дорівнює сорок вісім. Зводимо подібні доданки, все, що з y, давайте так підкреслю, щоб ми могли бачити. Значить, будемо y виносити за дужки, в дужках буде мінус п'ять а квадрат, мінус шість а, плюс тридцять два, і це все множимо на y, дорівнює, все інше переношу, сорок вісім мінус вісімнадцять – це тридцять, тридцять мінус п'ятнадцять а. Тепер, щоб знайти y, нам потрібно буде обидві частини помножити, поділити, вибачте, на цей вираз. Але ми не маємо права завжди е, ділити, ми не маємо права ділити на нуль. Тому ми обов'язково повинні розглянути випадок, коли п'ять а квадрат мінус шість а плюс тридцять два дорівнює нулю. Отримали квадратне рівняння, розв'язуємо його за дискримінантом. Значить, шість в квадраті мінус чотири а с. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Не хочу це всрахувати, тут буде велике число, двадцять на тридцять, там щось шістсот. Давайте винесемо два в квадраті за дужки. Якщо ми так зробимо, тут залишиться три в квадраті. два в квадраті – це чотири, мінус на мінус плюс. п'ять на тридцять два – це в нас сто шістдесят. Так, і що ми маємо в дужках? В дужках ми маємо сто шістдесят дев'ять, значить два в квадраті помножити на тринадцять в квадраті дорівнює два помножити на тринадцять в квадраті, це буде двадцять шість в квадраті. Значить, візьміть собі на заміточку от такий спосіб рахування дискримінанту. Да, можна щось винести за дужки, і тоді воно буде дуже просто рахуватися, вам не треба буде лізти в таблицю квадратів, там щось віднімати, множити. Отак от можна робити, якщо зрозуміти степені, властивості степеней. Значить, дискримінант знайшли, знаходимо А. А один, А два дорівнює шість плюс мінус двадцять шість поділити на два а мінус десять. Значить, перше в нас буде, це тридцять два буде мінус три цілих дві десятих, і там буде мінус двадцять буде два. Значить, ми отримали два а, коли е, оцей вираз буде дорівнювати нулю, і тоді ми не зможемо поділити на нуль. Давайте візьмемо, підставимо кожне з цих значень і подивимося, що ми там будемо мати. Нехай а дорівнює два. Якщо ми підставимо сюди, зрозуміло, ми отримаємо нуль, значить буде нуль помножити на y дорівнює тридцять мінус п'ятнадцять помножити на два, це буде нуль. Значить, нуль помножити на y дорівнює нуль. Таке буде справджуватись для довільного y, тому що яке б число ви не помножили на нуль, ви завжди отримаєте нуль. Значить, в цьому випадку при а дорівнює два ми отримали, що y довільне число, ну, х також буде довільне, х також там буде безліч розв'язків, тому що ми беремо довільне y, сюди підставляємо, отримаємо конкретне х. Значить, цей випадок нам дав безліч розв'язків.
А другий випадок а дорівнює мінус три цілих дві десятих. Якщо це буде, то в цей вираз ми підставляємо мінус п'ять а квадрат, це буде нуль. нуль помножити на y дорівнює. А тут давайте я підставлю тридцять мінус п'ятнадцять помножити на мінус три і два. Зрозуміло, що цей вираз буде не нуль, і ми отримали рівняння, яке не має розв'язків, тому що будь-яке число, якщо ви помножите на нуль, ви повинні обов'язково отримати нуль. Значить, цей випадок якраз нам підходить, це випадок, коли наше рівняння не буде мати розв'язків, і, відповідно, в нас не буде ні ігреків, ні іксів. Давайте ще покажу, якщо а не дорівнює два і а не дорівнює, це не треба тут робити, але раптом треба буде завдання, що треба щось корені буде порахувати. От тоді ми ділимо, тоді ми ділимо мінус п'ять а квадрат, там шість а плюс тридцять два, ну і так далі. Можна а, знаменник розкласти на множники, воно там щось скоротиться трохи. Значить, е, при а, яке не дорівнює два і не дорівнює мінус три і два, ми отримаємо єдине y. Відповідно, коли ми підставимо, ми отримаємо єдине х, і це буде єдиний розв'язок. Значить, ось так можна дуже просто розв'язувати завдання з параметром. Якщо ви знаєте ще простіший метод, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Не забувайте ставити лайки. Також, якщо ви готуєтеся складати ен ем те на найвищі бали, у мене є для вас курс по параметрам. Це курс у записі, там три відеоуроки, три години, вся теорія за три години, дев'яносто п'ять завдань, рівня ен ем те, ЗНОшних завдань там немає. Стосовно цього курсу, пишіть мені у Телеграм, посилання ви знайдете в описі до цього відео. Також хочу вам всім побажати успішно скласти ен ем те і, і вступити в омріяний виш. А також, хто тільки готується складати ен ем те, звертайтеся, підготую вас на максимальні бали. А на сьогодні будемо закінчувати. Я бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення!